В цій тихій долині, поблизу стін древнього аббатства, в оточенні мудрих священиків та паладинів, просто ідеальне місце для початку великої подорожі. Проте чим далі ви просуваєтесь від високих мурів у глиб лісу, тим більше він демонструє свою темну сторону. Елвінський ліс пережив багато людських поколінь та був свідком як часів повного занепаду, так і розквіту людської цивілізації. Відправляючись у подорож цим краєм, ми дізнаємось, якою ціною повстало на цих землях королівство Штормовій, нинішні правителі регіону, які проблеми стоять перед місцевими мешканцями та які випробування назрівають перед обличчям всього альянсу. Запрошую вас послухати розповідь про захопливе минуле та не менш цікаве сьогодення Елвінського лісу. Лише нагадую, що активність глядачів – це найкраща мотивація для автора. Покажіть свою зацікавленість прямо зараз і будемо вирушати. У далекі часи південний Азерот залишався майже незаселеним, прихованим за горами і лісами. Лише після розпаду імперії Аратор, першої великої держави людей, почалась хвиля освоєння цих земель. Королівство Аратор було розташоване далеко на півночі та колись об'єднувало людські племена у боротьбі проти тролів Амані. Але з часом, внаслідок внутрішніх чвар і тиску ззовні, держава почала занепадати. Її регіони розділилися на окремі королівства, серед яких були Лордерон, Стромгард і Даларан. Ці події датуються приблизно 1200 роком до відкриття темного порталу. Південна експедиція, очолена молодим і амбітним лідером Фалдіром, правнуком останнього короля Аратора, досягла земель, нині названих Елвіном. Тут вони осіли, заснувавши невелике укріплене поселення, що згодом зросло у величну столицю Штормовій. Так було закладено підвалини нового королівства людей на півдні. У 75-му році до відкриття темного порталу розпочалась так звана Перша війна з гнолами. Їхні зграї під проводом ватажка Гарфанга розоряли ферми і нападали на каравани. Король Баратенрін, предок династії нинішніх королів, власноруч очолив армію. Саме він убив Гарфанга в битві при Червоногір'ї, що стало переломним моментом у війні. За 18 років до відкриття темного порталу Елвін опинився під загрозою нової навали – тролів Гурубаші, які вийшли з тропічних джунглів Зульгурубу. Їх просування вдалося зупинити лише завдяки втручанню Медіва, могутнього мага і хранителя, що на той час ще не впав у безумство. Його магія врятувала Штормовій, але та подія також стала однією з останніх світлих сторінок у його біографії. За підтримки того ж Медіва дещо пізніше відкривається темний портал і починається перше вторгнення орків в Азерот. Під час першої війни Штормовій зазнав катастрофічної поразки. Місто було зруйноване, а Елвінський ліс став спустошеним полем бою. Король Лейн Рін загинув, а зовсім юний принц Варіан разом з вірними людьми змушений був розміститись в далекому королівстві Лордерон. Натомість після другої війни, приблизно у шостому році після відкриття темного порталу, об'єднані сили Альянсу повернули ці землі. Розпочалась масштабна відбудова міста та сіл, а Елвін знову наповнився життям. І хоч друга війна принесла відплату Орді, звільнення земель та поступове відновлення, сліди всіх війн і досі залишаються незагоєними.
Тривожні вісті про гнолів ширяться навколо, ліси повняться хижаків, а колишні будівельники Штормовію, залишені без платні, тепер перетворилися на розбійників, що тримають у страху околиці. Про історію Братства Справедливості ми ще поговоримо окремо. Тим не менш, сила духу людей, їхня здатність долати темряву та зводити з руїн нові міста заслуговує на повагу та робить цей край справжнім серцем альянсу. Елвінський ліс простягається у центральній частині східних королівств і є географічним та геополітичним центром королівства людей Штормовій. На півночі він межує з гірським масивом палаючих степів, що по суті являється продовженням гір Кхазмодану, регіону, про який я розповідав окремо. В цій же стороні знаходиться долина Нордшир, справжній дім багатьох героїв. Цей захищений гірський анклав з абатством у центрі став місцем, де юні зброєносці і ченці навчаються мудрості, віри і бойового мистецтва. Зараз там завідує маршал Макбрайд, суворий, але справедливий воїн, який бачить у кожному новачку майбутнього захисника королівства. Біля кордону із західним краєм розташований гарнізон Вестбрук. Він слугує ключовим форпостом для захисту від нападів бандитів та гнолів, яких останнім часом стало надзвичайно багато. Сам західний край – це долина колись родючих полів, а нині осередок всього безладу, що відбувається в королівстві. На півдні, за течією річки Насферіті, ховається таємничий і похмурий Дасквуд, а на сході здіймаються скелясті вершини Червоногір'я, де герої й досі боронять королівство від орків клану Блекрок. Головним осередком тутешніх земель є Голдшир, котрий славиться знаменитим трактиром «Гордість Лева», місце, де можна почути більше новин і пліток, ніж у будь-якій королівській канцелярії. Його утримує гостинний Фарлі. У самому серці лісу здіймається башта Азори, де маги невтомно працюють над таємничими експериментами, ведучи невидиму боротьбу з темними чаклунами сусіднього Червоногір'я. Башта – місце малолюдне, але ті, хто там працює, знають набагато більше, ніж говорять. Далі на схід уздовж річки тягнеться табір лісорубів Іствейл, джерело деревини для столиці. Його мешканці – прості працьовиті люди, котрі щодня ризикують життям, бо в лісі за ними стежать не лише вовки, а й очі Братства Справедливості. Елвін відомий своїми родючими землями, де здавна живуть фермери, обробляючи поля і вирощуючи виноград та гарбузи. Але попри свою мальовничість, Елвінський ліс щодня стикається з загрозами, які не можна ігнорувати. Свавілля мурлоків на берегах тутешнього озера та агресивні кобольди, що захопили місцеві шахти, не дають місцевим мешканцям спокійно зітхнути. Фермерські господарства постійно потерпають від набігів диких звірів, а дороги – від грабіжників Братства Справедливості. Проте, незважаючи на ці виклики, мешканці Елвіну не втрачають духу. Більше того, у них вистачає часу на внутрішні чвари. На заході від Голдширу обабіч дороги стоять дві ферми, що належать родинам Стоунфілд та Маклур. Їхнє суперництво триває не одне покоління. Сварки за межі поля, зіпсовані огорожі, зниклі кури – все це складало фоновий гул фермерського життя. Серед найбільш кумедно-трагічних подій варто згадати історію принцеси, жирної свині, що виросла на гарбузах Маклурів і постійно зазіхала на городи Стоунфілдів. Сварка вийшла з-під контроля і переросла у винагороду за голову нещасного порося.
Але в цьому побутовому конфлікті зародилась несподівана історія кохання Мейбл Маклур і Томі Джо Стоунфілд. Їхній роман – проста, щира історія, що розігрується на тлі кам'яних сердець ворогуючих членів родини. У таємниці вони обмінюються листами, а випадковий подорожній може стати вісником між коханими. Збирати дрова серед розлючених ведмедів, доставити пиріг або знайти чарівні водорості для еліксиру – все це дрібні доручення, які складаються у цілісну мозаїку побуту Елвіну. Але поміж них трапляються насправді масштабні і загрозливі історії. На схід від Голдширу біля мосту через ріку Стоункерн чергує вартовий Томас. Саме він направляє подорожніх розслідувати зникнення двох його побратимів – Рольфа і Малакая. Сліди ведуть у хащі, а далі до вогких берегів і слідів від лускатих ніг. Усе вказує на мурлоків, плем'я, що мешкає в мутних прибережних калюжах і з кожним роком стає дедалі агресивнішим. Вартових можна відшукати, але буде вже занадто пізно. На південь і схід від Голдширу розташовані дві копальні. Колись вони слугували добробуту, але тепер стали гніздами для кобольдів, низькорослих дивакуватих істот, що бормочуть щось про свої свічки та відмовляються підкорятись людським законам. Ці істоти не лише відбирають ресурси, вони підривають основу економіки та безпеки регіону. Південний захід Елвіну біля гарнізону Вестбрук контролює істота, що стала ледь не легендою. Хоггер, гнол велетенських розмірів, організував власну зграю і перетворив цей куточок на територію беззаконня. Він не просто небезпечний, він глузує з будь-якої спроби його зупинити. За його голову оголошено винагороду, і кожен, хто мріє про славу, вирушає на його пошуки. Про Хоггера знають навіть у тавернах Червоногір'я. Цей гнол не просто ватажок зграї, а справжній нічний кошмар західного Елвіну. Потужний, жорстокий і розумніший, ніж здається, він тероризує гарнізон Вестбрук і викликає страх у серцях новобранців. Вартові кажуть, що хто йде на Хоггера без підкріплення, рідко повертаються. Але водночас саме його присутність змушує героїв доводити свою відвагу. Стати тим, хто вполює Хоггера, справа честі для будь-якого молодого шукача пригод. Окрему повагу викликає гарнізон Вестбрук, що охороняє західні межі Елвіну. Його вояки тримають оборону одночасно проти гнолів, розбійників і час від часу скажених кабанів. Саме звідси надходили перші звістки про діяльність Хоггера, і саме сюди прибувають посланці з проханням про підкріплення. Заступник Рейнер, який керує гарнізоном, не має великого війська, але його серце не знає страху. Та найбільша загроза в Елвіні походить не з лісу і не з річок, а з людського серця. Братство справедливості, яке колись було лише групою селян-бунтівників, тепер перетворилося на добре організовану мережу злочинців. Колись ці люди були будівельниками, ремісниками, інженерами, тими, хто після першої війни допомагав відбудувати зруйнований штормовій. Але коли настав час платити їм за працю, королівська казна була порожньою, а політики глухими. Їх зрадили, і з цього насіння гіркоти виросла організація, що тепер сіє терор не лише у західному краї, а й на схилах мирного Елвіну. В якийсь момент селяни почали зустрічати диваків у червоних пов'язках, котрі шастали виноградниками.
Вони називались братами, але діяли як злодії. Їхні табори виникли біля виноградників і в лісах ближче до північного кордону. За завісою хащі вони чекали ночі і тоді викрадали припаси, зривали урожай, нападали на подорожніх. Братство справедливості намагається розширити свою присутність у Елвіні не скільки грубою силою, стільки інформаційно. Серед перехоплених документів згадується загадковий агент братства, що отримує золото прямо з шахт Елвіну. Його діяльність пов'язана з господарством Бреквелів, непомітною фермою на сході, що виглядає ідеальним місцем для переховування диверсанта. Братство справедливості не просто злочинці в масках, це наслідок політичної короткозорості та соціального розпаду. Це не просто розбійники з дороги, вони тіні колишніх громадян, з ними важко боротись, бо вони не йдуть у відкритий бій, але й ігнорувати їхню присутність – небезпечна помилка. Попри невеликі розміри, Елвінський ліс – це мозаїка різноманітних місцин, кожна з яких зберігає власний характер і впливає на події королівства. Шляхом чи стежкою будь-який мандрівник знайде тут щось варте уваги: від затишних ферм до похмурих шахт, від мальовничих водойм до оповитих магією веж. Тутешні історії можуть здаватись чимось буденним, а іноді переростати в дещо значно більше, як, наприклад, історія Вільяма Пестла, алхіміка з добрим серцем і дивовижними ідеями. Його рецепти від любовного зілля до відварів невидимості допомагають не лише в битві, а й у справах серця. Саме він сприяє втечі Мейбл Маклур до свого коханого Томмі Джо Стоунфілда, що стає щасливим фіналом історії місцевих закоханих. Підтримайте відео вподобайкою, а канал підпискою, і наша історія подорожі продовжиться вже зовсім скоро.